Смак мови. Смакувати Україною разом з мовою — це як з медом хліб запити молоком, стріть світання з кавою ранковою можна і без неї, та смачніш разом. Степом, наче пензлем розмальованим, ллється пісня весняним дощем. І її красою зачарований відчуваєш гордість, радість щем. Україна, великодня писанка, барвами строкатими ярить. Як не закохатись та не тішитись, і до віку вже не розлюбить. Білі хати мальвами уквітчені, мов дівчата вбрані у вінки, брами замків горобом залічені, що рахують пошепки віки, і її Київ з тортом і каштанами, Конотоп притулище відьом, і її Харків з парками й фонтанами, Запоріжжя з кожним козаком, старовинним Львів зі смаком кави, чи Одесою з морським бичком, незрівнянні галушки з Полтави, борщ пампушки, сало з часником і Карпатські гори з водоспадами, бринза, банош, ягоди, гриби, дня забракне, щоб із її принадами ще й прилічити й скарби. Примаченко з образи казкові, чи Шевченко мудра голова, чи непереборна міць Сіркова, чи Григорія Сковороди слова, вишиванка з таємним кодом, Петриківки пишний дивосвіт, хист і розвиток, і душа народу того, що змінив навіки світ. Мова ж є перлиною коштовною, найціннішою поміж усіх ознак. Тому все смакує тільки з мовою, а без мови вже недосконалий смак.